Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо виконувати ділення з остачею, складати вирази за схемою. А зараз каліграфічна хвилинка. Від... Прочитайте жартівливу задачу і відповідь запиши каліграфічно. Звичайно, це число вісім. Давайте з вами подивимось, чи всі числа з поданих діляться на п'ять. Так. Подані числа п'ятнадцять, сорок, п'ятдесят п'ять діляться на п'ять, числа дванадцять, сорок вісім, сто двадцять один націло на п'ять не діляться. Вони діляться з остачею. Виконай ділення з остачею. Запишіть до ваших зошитів ділення, вирази. Виконуємо ділення з остачею. Давайте з вами згадаємо, як ми обчислювали вирази з, з остачею. десять розділити на сім. Ми міркували так, скільки разів сім поміститься в числі десять? Один раз. Значить, буде один і остача три. вісімнадцять розділити на сім. Пам'ятаєте, ми з вами ще йшли до таблички множення, заглядали і дивилися, яке найближче число до числа вісімнадцять. Яке найближче число? чотирнадцять. Отже, чотирнадцять розділити на сім буде два і остача чотири. двадцять три розділити на сім. Йдемо, заглядаємо до таблиці множення. Шукаємо найближче число до двадцяти трьох. Це число двадцять один. двадцять один розділити на сім буде три і остача два. тридцять розділити на сім. Будь ласка, обчисліть ці вирази з остачею. Самостійно перевірте правильність виконання за відео. Молодці! А зараз склади вирази за схемою, знайди частку і остачу. Також записуємо до зошита. тридцять чотири розділити на дев'ять. Так, буде три і остача сім. Будь ласка, склади вирази за схемою самостійно і перевір правильність виконання за відео.
сорок дев'ять розділити на дев'ять буде п'ять, остача чотири. п'ятдесят п'ять розділити на дев'ять буде шість, остача один. двадцять два розділити на дев'ять буде два, остача чотири. тридцять чотири розділити на дев'ять буде три, остача сім. шістдесят п'ять розділити на дев'ять буде сім, остача два. сімдесят три розділити на дев'ять буде вісім, остача один. вісімдесят дев'ять, вісімдесят два розділити на дев'ять буде дев'ять, остача один. Так, а ці вирази попрацюй усно. Виконай ділення з остачею усно і перевір. Молодці. Розв'яжи задачу письмово. У мішку було п'ятдесят кілограмів цукру. Цей цукор розфасували в пакети по три кілограми в кожний. Скільки пакетів із цукром одержали? Скажіть, будь ласка, чи залишився цукор у мішку? Скільки кілограмів цукру залишилося? Аналізуємо задачу. Ось у нас мішок із цукром п'ятдесят кілограмів. Цей цукор взяли і розфасували в пакети по три кілограми в кожний. В один пакет три кілограми, в другий, в третій, в четвертий. Нам потрібно дізнатися, скільки пакетів з цукром одержали. І ще потрібно дізнатися, чи залишився цукор у мішку. Пишемо короткий запис. Було п'ятдесят кілограмів. Розфасували в невідомо скільки пакетів по три кілограми. Залишилось невідомо. Для того, щоб дізнатись, скільки залишилось, нам потрібно спочатку дізнатись, скільки пакетів утворили. п'ятдесят розклали по три кілограми. Як дізнатись, скільки пакетів? п'ятдесят розділити на три. Молодці. Буде шістнадцять і остача два. Що це у нас з вами за два? Так, дійсно, це у нас скільки залишилося кілограмів цукру. Отже, в відповіді повинно бути дві відповіді, бо у нас два запитання. Перше запитання у нас було, скільки одержали пакетів? Одержали шістнадцять пакетів цукру. Чи залишився цукор і скільки кілограмів? Так, залишилось. Залишилося два кілограми цукру. Саме це ми з вами і запишемо до задачі. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про ділення з остачею. На цьому наш урок з математики завершено.